Чи насправді українські військові відходять із Курської області, що могло спонукати до такого рішення? Ну і звісно, як це вплине на подальший хід переговорів. Про все це будемо говорити. Ми із військовими аналітиками, так само співголовою ініціативи Права справа Дмитром Снігіровим. Ну а перед цим, друзі, попрошу вас також поставити вподобайку авансом, обов'язково підписатись на медіа. Ну а ми починаємо. Пане Дмитре, вітаю вас! В нашому ефірі! Дякую, що приєдналися. Доброго дня. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, ми останнім часом бачили і черпали інформацію із змі. Ми бачили, як росіяни розмахували своїм триколором, зокрема в суді. ну А зараз з'явилася карта, яку нам дають в генштабі, де вони дійсно показують, що зменшилась площа російської території, яку контролюють українці. Чи можна сьогодні вже говорити, що відхід українських сил це буквально питання лічених днів? Поки про це говорити не можна, але є певні тактичні успіхи російських окупантів. Дійсно, є накопичення так звані промислові зоні міська суддя, і бачить того, наразі з'являється інформація про подальше просування російських військ безпосередньо в самому місті і відповідно найближчих населених пунктах. Тобто мова про те, що окупанти скорше за все короткостроковій історичній перспективі візьмуть під контроль. Цей районний центр Курської області, який до останнього часу, я за м, нагадаю це протягом саміх місяців він був фактично символом української присутності, що е, призвело до подібного характеру е, е, операції російських військ в Курській області відповідно тактичних успіхів, ну, перше, варто відзначити, що активізація бойових бовідів Курської області припадає якраз на Момент е, найбільшої інтенсифікації е, міжнародних зусиль Сполучених Штатів щодо врегулювання чи то закінчення, як вони кажуть, війни в Україні е, для Російської Федерації присутні сили оборони України в Курській області. Це є кістка у горлі. Е, відповідно, після заяв українського президента про те, що він е, буде. Пропонувати обміняти території Курської області, які контролювалися силами оборони України на тимчасово окуповані території нашої держави, Стало зрозумілим, що Російська Федерація буде спробувати максимально вирішити найкоротші терміни стратегічне для себе завдання видавлення підрозділів Сил оборони України з території Курської області. Щоб зменшити дипломатичні можливості української сторони. Те, що наразі відбувається, окупанти взяли під вогневий контроль основні локації Сил оборони України. Це траса Юнаківка суча це основна локація українського, українського групування, яке перебуває на території Курської області. А це унеможливило проведення ротації, підвезення БК вивіз поранених. На території Курської області безпосередньо з лінії бойового зіткнення в Україну, російські війська перекинули найбільш досвідчені підрозділи операторів БПЛА. Крім того, чисельна перевага в живій силі за підтримки армійської фронтової авіації. Оце ті складові тактичного успіху російської армії в Курській області. На жаль, ще раз підкреслюю, зона присутності Сил оборони України 400 квадратних кілометрів скоротилася приблизно на третину. Наразі ми контролюємо за різними оцінками від 150 до 300 квадратних кілометрів. Менше з тим залишаємо присутність Курській області. Наскільки це буде довготривало? Операція українських сил все буде залежати від можливості логістики. Наразі з цим великі проблеми. Окупанти намагаються е, наразі прорватися безпосередньо до КПВ суджу з метою повного блокування українського групування в області. Крім того, штурмова і армійська авіація Російської Федерації наносять удари по. Мостах в оперативному тилу сил оборони України в Курській області, щоб унеможливити сам процес евакуації українських підрозділів. Ну і відповідна можливість передислокації оперативних резервів. Дмитре, все... перепрошую. Будь ласка, поки ми з вами говоримо. Так є вже інформація від ІПСТЕД, що збройні сили України повністю вийшли із суджі, мається озвучити. Можливо, так зараз розмова піде в якусь іншу сторону. Будь ласка, продовжуйте. Ні, це ну в принципі в іншу сторону вона не піде. Ця інформація вже зранку було зрозуміло, що Росія не мають тактичні успіхи. Були дані об'єктивного контролю, які свідчили їх присутність в центрі міста. Це біля сумнозвісного магазину п'ятірочка і відповідно біля установ виконавчої влади. Місто судже тому говорити про те, що це стало несподіванкою. Повідомлення дівстейта ні, це цілком зрозуміло, що сили оборони України будуть змушені покинути цей населений Пара Дмитри, так само є була заява Олександра Сирського кома збройних сил України, який напередодні казав, що ситуація на кордоні Сумської області з Курською контрольована. Зараз так само багато змі і багато так званих російських ЗМІ говорять про можливість оточення. Сирський такий варіант відкинув. Давайте почуємо, що сказав головком. А далі перейдемо до обговорення. Ситуація на кордоні Сумської області з Курською областю РФ перебуває під контролем сил оборони України, незважаючи на залучення до наступальних дій значної кількості російських військ, посилених північнокорейцями, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Наразі загрози оточення наших підрозділів в Курській області немає. Тут важливо, от пане Дмитре, чи не буде ще такої загрози, чи це вже така остаточна відповідь, чи все ж таки може якось ситуація повернутися можливо в іншу сторону, тому що російські пабліки вже пишуть про те, що відходу і шляхів відходу українських сил нібито немає? Ну тому українські пабліки повідомляють про те, що українські підрозділи почали відхід на територію Сумської області. Довіряти російським паблікам немає абсолютно ніяких підстав. Так, тим більше, що ще тиждень тому росіяни заявляли про повний контроль над містом Суджа. Потім, як з'ясувалися самі російські пабліки, російські цертвої розпростували цю інформацію. Можливі варіанти, я ще раз підкреслюю, виведення підрозділів Сил оборони України з Курської області. Але шановні телеглядачі, тут не варто панікувати. Мовиться про те, що присутність Курської області і той характер запеклих боїв дав можливість силам оборони України покращення тактичного становища на Донецькому напрямку. Зокрема, Сили оборони України наразі мають тактичні успіхи, причому досить серйозні на покровському напрямку. Це розширення зони присутності в районі населеного пункту Шевченка, плюс успішний характер. Серед дій в районі населених пунктах Піщана, це другий фланг Покровського фронту, крім того, Сили оборони України мають тактичні успіхи а, на турецькому напрямку. Є проїзд забалки, так і безпосередньо в самому місті Турецько, де запекли характер боїв а, в районах Шахта управління Покровське центральне. І там вже досить неприємна ситуація складається для російських окупаційних військ. Крім того, нам вдалося стабілізувати ситуацію на Куп'янському напрямку, зокрема, покращити тактичний встановчий в напрямок населеного пункту Симкіра. Тому, як бачимо, ситуація за рахунок Курської області на інших ділянках фронту вона вирівнюється, ба більше того, сили оборони України призупинили подальше просування російських окупаційних військ і перехопили тактичну ініціативу. Пане Дмитро, також важливо розуміти. От е, припустимо, що буквально так зараз деякий час, лічені дні, можливо тижні, відходять українські війська з Курської області. Що далі? Чи є ризик, що ті війська? Сьогодні, які є на стороні Російської Федерації, перегруповуються, і куди вони там знаємо є північнокорейські війська. І якщо до сьогоднішнього дня вони були на території Російської Федерації, і міжнародна спільнота розводила руками, то що далі? Чи є ризики, зокрема, що і цих людей перекинуть кудись на інші напрямки в Україні? Згідно з двостороннім договором між Російською Федерацією і КНДР, передбачена військова допомога, тому чи безпосередньо участь збройних Сил а, а, кожної з країн в бойові є безпосередньо на території чи то КНДР, чи то Російської Федерації, але говорити про те, що Російська Федерація буде дотримуватися міжнародних норм. Ну це відповідно грати на користь Російської Федерації, але менше з тим, якщо КНДР перетне російсько-український кордон, то це буде відповідно масштабуванням війни в Україні за рахунок третіх країн. Сектор КНДР автоматично стає стороною учасником війни в Україні. Навряд чи всі сценарії подобаються і Москві. Ну і відповідно буде жорстка реакція. Я сподіваюся, з боку наших стратегічних партнерів. Більше того про те, що в мене скепсис певне є з приводу можливості залучення вояків Кендер, хоча б на тлі повідомлень самої Російської Федерації, що наразі виявляється в закладах Федеральної служби виконання покарання всім російської припинили залучення російських ув'язнених до лав російської армії. Це досить серйозний момент. Я нагадаю, що донедавня була інформація головного управління розвідки Міністерства оборони України про те, що планується додаткове залучення до 120 тисяч російських в'язнів для поповнення особового складу армії країни-окупанта. Тобто я не виключаю те, що після зустрічі в Саудівській Аравії і можливість зустрічі чи то телефонній розмові Путіна і Трампа Російську Федерацію дотиснуть на е Момент спочатку тимчасового припинення війни, а потім вже безпосередньо виходу на так звані мирні домовленості. Тоді можливу інформацію, от зокрема стало відомо, що все ж таки повного контролю Російської Федерації ніби ще немає, якщо говорити саме про суджу. Про це каже секретар комітету Верховної ради з питань нацбезпеки Роман Костенко. І звісно, будемо чекати, от і довіряти офіційній інформації, тому що звісно діпстейт інколи забігає наперед, але бачимо певне спростування. Пане Дмитре, от повертаючись до тих самих північнокорейських військових, от маленькі уточнення, якщо ми їх побачимо раптом на території української е, України. То це буде як вже третя світова. Повернеться взагалі язик в дипломатів, озвучити це? Чи можливо світ зможе все таки оголосити це більше ніж просто війна між Україною і Росією? Звичайно, на української сторони будуть сильні міжнародні позиції. Вимагати розширеного характеру військово-технічної допомоги ну відповідно класифікувати участь воїків Кендер в бойових діях на території України безпосередньо як залучення третьої сторони. Відповідно, тоді вже у Сеула не буде жодних пересторог щодо можливості військово-технічної співпраці з Києвом. Я нагадаю, на жаль, на сьогоднішній момент конституція. Південної Кореї вона забороняє поставку військово-технічного спорядження безпосередньо в зону конфлікту. Але менше з тим, якщо така загроза буде а виключати того, що російські війська з відповідно вояками КНДР не спробують зайти, як то кажуть, на плечах Сумську області метою розширення театру бойових дій за рахунок нових українських територій я би не став. знаєте, скорше за все на це росіяни розраховують коли наразі сьогодні вийшли офіційні представники Кремля і заявили про те, що Росія розглядає можливість е, власне е, е, долучення до тих ініціатив, які прозвучали в Саудівській Араві. Натомість представники Російської Федерації заявили про те, що ну наразі не бачать. Необхідності відповідно Російської Федерації щодо припинення активного характеру бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення. але судячи заяву сильського силу оборони України, готові дати кваліфіковану відсіч у разі якщо російські окупанти спробують прорватися на території безпосередньо Сумської області. Пане Дмитре, от як думаєте, чому саме зараз Росія накопила свої сили? Хоча здавалось би, обіцяли ще із Кремля, що вони можуть буквально за кілька днів, а то й тиждень справитись з українськими військовими. це якось пов'язано з переговорами. Росія хотіла посилити свою позицію, якщо так чи вдалося їм це зробити? І дійсно такі от моменти, от саме тоді, коли ми бачили, що готувалася делегація України штатів у Джиді, чому так? Чому зараз? Mm. Ну чому зараз э, варто говорити, я не виключаю можливості, того, що був певний компроміс по Курській області. Ті сценарії, які відбуваються, а мовиться про виведення підрозділів Сил оборони України з Курської області, свідчить про можливість э, власне попередніх домовленості між американською стороною, і, відповідно росіянами щодо виведення підрозділів Сил оборони з Курської області. Ще раз нагадаю э, саме це питання. Роздалася Російською Федерацією як ключове, тобто, якщо б е, сполучені та штати дотиснули Російську Федерацію на момент підписання мирних угод з урахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення, тоді Російська Федерація змушена була би фактично визнати контроль Сил оборони України над значною частиною території Курської області на той момент це приблизно до 700 квадратних кілометрів. Багато запитань до так званої операції Труба. На сьомому місяці російські окупанти проводять фактично аналогічну операцію а мовиться про вихід в оперативний тил Сил оборони України, яка фактично як калька повторює події під Авдія. Де так само підземні комунікації були використані для прориву оперативні телеукраїнського групування і потім відповідно сценарій захоплення Авдіївки, яку вони з 2014 року не могли взяти. Якщо подивимося, аналогічна ситуація в Курській області повторюється. Якщо вже аналізувати ті самі російські пабліки, то ця операція готувалася не один місяць. Відповідно питання до військової контролю чому подібні сценарії не були прораховані, і відповідно саме подібний характер операції, а саме використання поземних сховищ для виходу в оперативні тили українського групування, не був прорахований. Так само, пане панетре ще ото щодо сумської області, тому що впевнена, що звіти також дивляться нас і мають розуміти, що буде далі. Чі якісь загрози чи є. Поки ми дійсно не говоримо про повний відхід, чи має бути певна сіра зона, так звісно, по лінії Російської Федерації по їхньому кордону, щоб Сумській області дійсно жилося спокійніше і не було все ж таки настільки небезпечно, як це могло би бути, якщо б росіяни впритул підійшли до наших кордонів. Так, звичайно, варто говорити, що українська сторона і проводила курс наступальну операцію з метою створення так званої сірої зони для того, щоб обезпечити в першу чергу цивільне населення українських територій від артилерійського і мінометного вогню. Аналогічні сценарії намагалися росіяни продуктувати на території тієї ж Харківської області створення так званої сірої зони, чи то як вони говорять, зони безпеки. В тому весь негатив сценарію, який відбувається наразі на території і сумської області, це захід російських розвідувально-диверсійних груп відповідно в Курській області. Що наразі Російська Федерація. Буде намагатися повторити сценарій харківських подій, але за рахунок Сумської області, тобто створення так званої зони безпеки, тут вже відповідно буде все залежати від готовності українського командування, адекватно дати відповідь на подібні плани російської окупаційної армії. Але я не виключаю власне того факту, що сил оборони України можуть повторити так званий курський сценарій на території інших суб'єктів Російської Федерації. Причому цей сценарій не виключається самою російською стороною, зокрема повідомляється про можливість прориву сил оборони України чи то на білоруському, чи то на Брянському напрямках. Пане Дмитре, я вам вдячна безмежно за час, який ви знайшли. Ви говорили дійсно важливі питання. Дмитро Снігіров, співголова громадської ініціативи Права справа військовий аналітик. Був з нами. Дякую вам.